Привіт, друзі! Ви знаєте, що на землі є природні явища, які приносять користь. Наприклад, це легкий вітерець, дощик, веселка, сніг, роса. А є дуже небезпечні для людини. Вони руйнують та нищать все навкруги, приносять людям горе та нещастя. Це стихійні лиха. Це такі, як смерч, шторм, град, блискавка, землетрус. Пропоную вам розглянути малюнки і сказати, де тут явища природи, а де стихійне лиха. Приготувалися? Уперед! Веселка, повінь, дощ, посуха, вітер, туман, роса, сонце, ураган, гроза, цунамі, виверження вулкана, снігова лава, іній, сніг, землетрус. Молодці! Ви справилися з завданням.